Іран може зіграти ключову роль у вирішенні сирійського конфлікту. Про це сказав генеральний секретар ООН на початку свого візиту до Тегерана. Пан Гі Мун приїхав на конференцію руху неприєднання, об'єднання країн, що заперечують створення військово-політичних блоків. Він зустрівся з президентом Махмудом Ахмадінеджадом та головою парламенту Алі Ларіджані. Сирійський конфлікт, в якому, за підрахунками ООН, загинули щонайменше 18 тисяч людей, був однією з основних тем їхньої розмови.
Iran has a very important role to play.
Іран відіграє дуже важливу роль у мирному подоланні сирійської проблеми. Він відображає волю народу Сирії. Сирійський народ страждав задовго, забагато.
The Syrian people has suffered too long, too much.
Рух неприєднання об'єднує 120 країн світу. Фідель Кастро колись описав його завдання як спротив імперіалізму, втручанню у внутрішні справи, неоколоніалізму з боку потужних держав і блоків.